Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM. Перший сніг малого ельфа. Маленький ельф сидів на улюбленому стільці біля вікна і спостерігав за тим, що діється на дворі. З неба на землю сипалося щось біле, немов хтось угорі просіював через велетенське сито борошно. Ельф бачив сніг уперше, бо народився лише цієї весни. Звісно, мама багато про нього розповідала. Та хіба можна порівняти почуте з побаченим на власні очі? Тож ельф сидів, мов зачарований, спостерігаючи, як сніг укривав білим тонким полотном дерева, ставок та будинки. Минуло чимало часу. Малий давно випив какао, з'їв декілька тістечок, які ненька завбачливо спекла спозаранку. До маминого повернення ще так багато часу, а йому вже набридло самому сидіти вдома. Може, порушити заборону і таки піти на двір? Ельфи виходять зі своїх домівок, коли на землю спускаються сутінки. Але ж мами зараз удома немає. Звісно, вона уміє бути непомітною і може перебувати серед людей коли завгодно. Та йому також треба цього навчитися. Можна вийти на декілька хвилин, торкнутися снігу, скуштувати його на смак і повернутися додому. Ніхто ж не дізнається. Малий ельф одягнувся, закутав шию теплим шарфом, узяв рукавички і рипнув дверима. На дотик сніг був неймовірний. Він і справді танув на долонях. Дивовижні візерунки, які утворилися десь на небі, вмить перетворювалися на краплі води. Малий дріботів ногами і з задоволенням розглядав вервичку своїх слідів. «Ти хто?» Раптом почув за спиною. Різко обернувшись, побачив хлопчика, років 6, який здивовано витріщився на нього. «От тобі й на», – подумав ельф. «Отак попався, з першого разу. Недарма мама не випускала мене з дому. Я малий ельф», – відповів стиха. «А ти?» «А я Петрик. Збираю хмиз, щоб бабуся розпалила в грубі. Допоможеш мені?» «Гаразд», – погодився ельф і почав разом із хлопчиною збирати дрібні галузки. Невдовзі на санчатах лежала чимала купка хмизу. «Довеземо їх до мого дому?» – запитав Петрик. «Ні», – боязко відповів ельф. «Не можна, щоб люди мене бачили. Я ж не хлопчик, я ельф».
А як же я? Я ж тебе бачу. Сподіваюся, ти про це нікому не розповіси. Інакше вдома мама дасть мені прочухана і більше ніколи не випустить на двір удень. Я й зараз вийшов без її дозволу, просто дуже хотів зблизька подивитися на сніг. А завтра ти зможеш вийти сюди і назбирати зі мною хмизу? Я нікому не скажу про нашу зустріч. Просто знатиму, що в мене з'явився таємничий друг. Від слова «друг» незнане досі тепло розлилося в серці малого ельфа. Він згідливо кивнув Петрикові і майнув до своєї домівки. Маленька таємниця стала першим кроком до великої дружби на все життя. Ввечері, не втерпівши, ельф таки розповів про свої пригоди матусі. Тепер у нас із тобою одна велика таємниця на двох, усміхнулася ненька. Адже мати справжнього друга – то велике багатство.
Це був авторський казковий подкаст «ДібріМаминіКазки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.